Чому це ексклюзивна мураха? Тому що альтернативи по Україні немає. Вони бувають акумуляторні або бензинові. Це у нас іде гібридна мураха з гідравлічним підняттям кузова. Вантажопідємність вісімсот кілограмів, розмір кузова метр десять на метр шістдесят. Ви собі з кнопочки взяли, загрузили отсєва, піска, дров і з кнопочки піднімаєте кузов. Нічого не робите, просто кнопочку нажали, воно само все вигрузило. У вас на подвір'ї чи де вам на господарстві потрібно. Тут іде гідравлічний циліндр, така посилена рама на ресорах, на дванадцяти колесах, два і п'ять кіловата мотор. Акумулятори сімдесят два вольта, п'ятдесят вісім ампер годин, найпотужніше. Проходить на одному заряді до шістдесяти кілометрів на електриці. Потім включається бензиновий мотор, дві кінські сили, який буде заряджати ваші акумулятори. І можна ще проїхати до чотириста кілометрів на одному баку бензину. Три швидкості вперед, одна назад, лічний секретар у вас за рулем, понижена передача, грузилися під горочку, включили понижену і поїхали. Також у вас є рекуперація, коли ви їдете з горба, включили, мотором буде підтормажувати. Мікрофон, лобове стекло. Коротше, це заряджений муравей. Якщо вам потрібен такий помічник на вашому господарстві чи у вас в вашому дворі, звертайтесь в магазин «Motochas», місто Вінниця.